Вже є Кирил Крізаліс, блогер із Кривого Рогу. Кириле, ми тебе вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Добрий ранок, героям слава.
Кириле, питання вже фактично традиційне для нас. Розкажи, як минула вечір, ніч і загалом ранок на Криворіжжі сьогодні.
Е, ну, вечір, ніч та ранок були не дуже спокійними через те, що були повітряні тривоги, але, на щастя, саме цей вечір е, нічого не прилітало. Я дуже сподіваюся, що це завдяки тому, що закінчуються у рашистів ракети. Але вчора нас достатньо сильно бомбили. І позавчора також ми ледь не опинилися під водою. Але, на щастя, на щастя, витримала наша дамба. Частина будинків була підтоплена. Та ми впораємося, це нас не зламає.
Пане Кирило, якраз ви говорите за це, за те, що напередодні окупанти знову обстріляли Криворіжжя. Які основні подробиці щодо цього злочину росіян ви знаєте? Що було пошкоджено окрім дамби? Можливо, є, з'являлася інформація щодо постраждалих людей?
Щодо постраждалих, у нас інформація зазвичай не публікується. Точніше, публікується, що постраждалих серед цивільних немає. І причин не вірити в цьому, ну, немає, тому що зазвичай у нас дуже гарно працює розвідка, і ми зазвичай знаємо, куди і коли може, може потенційно прилетіти. От, плюс система безпеки налаштована дуже серйозно, я вважаю, тому що ми постійно передислокуємо свої, скажімо так, сили оборони. От, тому про постраждалих невідомо. Стосовно того, що куди потрапили, куди потрапили ракети, вчора, точніше позавчора було дійсно обстріли по кільком об'єктам інфраструктури. Це об'єкт був один з, це гідравлічна споруда, дамба на Карачунах, а другий об'єкт це був промисловий об'єкт, але там, як, як вам сказати, поки що інформація стосовно того другого об'єкта офіційно не була озвучена, тому заради безпеки я не можу озвучити, що то був за об'єкт. Але там теж є влучання, є завдані збитки. Та, на щастя, повторюсь, офіційних даних стосовно жертв серед людей немає.
Кириле, можливо, ви знаєте, можливо, місцева влада чи військові говорили, чи відомо, з якого озброєння саме гатять по регіону російські загарбники?
Звісно, відомо, що на останні, останні рази це були гіперзвукові, самі дорогі, що в рашистів є ракети типу «Кинджал». І, окрім того, я помітив, що росіяни почали використовувати, копіювати методику, якою по них луплять Зе Ес У. Тобто вони запускають в наш бік не тільки ті дорогі ракети, що стовідсотково долітають, ну, точніше, багатовідсотково долітають, ще, окрім того, запускаються ракети більш дешевого класу, типу ікс сто один та «Іскандер». Запуск був, як повідомили нам оперативне командування Каховка, запуск був із акваторії Каспійського моря, моря з бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. От. І окрім того, є ще запуски з моря.
Пане Кирило, також регулярно в ес бе у зазначають, що затримують навідників, коригувальників вогню, зрадників. Чи поширено таке явище саме на Криворіжжі? Чи були такі випадки, коли затримували людей, які співпрацюють із Російською Федерацією?
Таке явище на Криворіжжі не дуже поширене, але давайте дивитися правді в очі. У нас в Кривому Розі дуже довгий час, останні років дванадцять, дуже, скажімо так, з, за допомогою місцевої влади дуже розширювався кругозір російської пропаганди. Тобто у нас тут були різні там шабаші, типу на дев'яте травня безсмертний полк. У нас дуже, дуже, дуже розгалужена сітка московського патріархату церков. Тобто нам, у нас місцева влада забороняла будувати і видавля, видавати землі під Київський патріархат, під церкви, але під московський патріархат і наразі будуються. Навіть може таке зустрічатися на вулиці, що можна зустріти молодика в, в олімпійці з триколором. Але місцеві, скажімо так, громадяни дуже швидко з цим борються. Окрім того, звісно, і Служба безпеки України працює досить непогано. Були ситуації, коли затримували незрозумілих громадян та молодиків, котрі себе якось дивно вели біля виконкому та інших об'єктів, але про це, звісно, в, на широкий загал не дуже повідомляється, для того, щоб люди не почали один одного, скажімо так, підозрювати в співпраці з окупантами і, ну, щоб не було, ви самі маєте зрозуміти, щоб не було такого, як сказати, самосуду. От, але спецслужби працюють на цей вип-, на цей випадок, ну, якби все, все нормально.
Так, пане Кириле.
Були від полісменів, перепрошую,
Так, так, кажіть.
від полісменів були, ну, я спілкуюся як журналіст з різними полісменами, були історії про те, як вони Заїжджали на мікрорайон, і по ним з травматичної зброї з верхніх поверхів відкривався вогонь. Я не знаю, це можливо через те, що хтось там підтримав, але до війни таких ситуацій не було.
Кириле, також на сам кінець запитання. Багато хто вважає, що ось такі активні постріли ракетами в сторону Кривого Рогу і по території самого міста – це така собі особиста помста Путіна Володимиру Зеленському, тому що він звідти так за ось цю дуже провальну для Росії операцію на Харківському напрямку, що фактично всю область звільнили. Що ви думаєте з цього приводу, як на це реагують місцеві мешканці та які загалом настрої зараз у місті?
Я думаю, що Путін, звісно, дебіл, але не настільки. Аби була ціль бити саме по больному місцю Володимира Зеленського, я думаю, що били би не по тим гідроспорудам, котрі допомагають, котрі зберігають рівень води для того, щоб по річці Інгулець, де є понтонна переправа Зе Ес У, котра на південний напрямок зараз перекидає сили, ну, били б не туди. От наскільки я зрозумів і наскільки ми тут всі обговорюємо це та розуміємо, що цей удар – це, по-перше, такі удари, це, по-перше, терор, і він не направлений виключно на рідне місто президента, тому що в інші міста теж прилітають і тероризують набагато більше. І це по-перше. І по-друге, це те, що удари по гідроспорудам, вони націлені на те, щоб змінити рівень води в річці Інгулець та зламати переправу понтонну. Але ну, то, то їм не допоможе, просто не допоможе. У нас, щоб ви розуміли, під час повітряної тривоги я зі своєї сторони, як частина суспільства, закликаю людей такого не робити, але під час повітряної тривоги люди ну просто от не бояться, нічого, ніхто нічого не боїться. І після того, як пролунали ті вибухи, що зруйнували дамбу, ну, частково зруйнували дамбу на Карачунах, замість того, щоб там сидіти в безпечних місцях, в укриттях, люди приходили і дивилися там на наслідки підтоплення. У нас затопило два парки, і в кількість людей в той день була ну, набагато більшою, ніж в святковий день, коли люди приходять там на свята в парк. А так вони прийшли дивитися, як на два рівня, на два метри рівень води піднявся. Ну, типу, нас не зламати. Ну, ніхто не боїться.
Пане Кириле, абсолютно з вами погоджуємося. Дуже круто, що страху немає, але все ж таки закликаємо всіх реагувати на систему сповіщення, тому що ніхто не знає, куди ракета прилетить, чи то в дамбу, чи то в будь-яку іншу об'єкт інфраструктури. Тому, будь ласка, реагуйте, спускайтеся в безпечні місця. Пане Кириле, вдячні вам, що ви розповіли детальну інформацію з Кривого Рогу. Кирил Крізаліс, блогер з Кривого Рогу, був з нами на прямому зв'язку. Вам безпечного дня бажаємо і кажемо до зустрічі.